Урок української мови. Урок п'ятнадцять шістнадцять, частина четверта. Розгорніть, будь ласка, ваш робочий зошит. Пропустіть один рядочок, запишіть дев'ятнадцяте грудня, диктант і назву диктанту посередині рядочка без крапочки. Морква. Прослухайте, будь ласка, весь диктант. Морква прийшла до нас десь чотири тисячі років тому. Її насіння розвозили по всьому світові з берегів Середземного моря. Тоді корінець у неї був тоненький, білий, а вживали як ліки її запашне сім'я. Від моркви міцніють зуби і волосся, покращується зір. Це тому, що в ній багато вітамінів. Смачний солодкий корінь з'явився з часом завдяки людським старанням. У диктанті є слова власні назви. Пригадайте, з якої літери вони пишуться. У диктанті зустрічаються коми. Пам'ятайте, коли ми їх ставимо. Диктант складається з двох абзаців. Абзац – це новий рядочок у зошиті. І так, приготувалися. Перший раз читаємо, слухаємо, другий раз ми пишемо, третій раз перевіряємо. Абзац. Морква прийшла до нас десь чотири тисячі років тому. Пишемо. Морква прийшла до нас. Морква прийшла до нас десь чотири тисячі років тому. Перевіряємо це речення. Всі поставили крапочку і читають разом. Морква прийшла до нас десь чотири тисячі років тому. Її насіння розвозили по всьому світові з берегів Середземного моря. Пишемо її насіння, її насіння розвозили, розвозили По всьому, по всьому світові, світові з берегів, з берегів Середземного моря, Середземного моря. Перевіряємо це речення. Її насіння розвозили по всьому світові з берегів Середземного моря. Наступне речення. Тоді корінець у неї був тоненький, білий. Пишемо: тоді корінець у неї, тоді корінець у неї був тоненький, тоненький, білий. Перевіряємо це речення. Зверніть, будь ласка, на розділові знаки. Тоді корінець у неї був тоненький, білий. Абзац. Всі перейшли на новий рядочок. А вживали як ліки її запашне сім'я. Пишемо: А вживали як ліки, вживали як ліки її запашне сім'я. Запашне сім'я. Перевіряємо це речення. А вживали як ліки її запашне сім'я. Наступне речення. Від моркви міцніють зуби і волосся, покращується зір. Пишемо: від моркви, від моркви міцніють зуби, міцніють зуби і волосся, Покращується зір. Покращується зір. Перевіряємо це речення. Від моркви міцніють зуби і волосся. Покращується зір. Наступне речення. Це тому, що в ній багато вітамінів. Пишемо: це тому, що в ній, що в ній багато вітамінів. Багато вітамінів. Перевіряємо це речення. Це тому, що в ній багато вітамінів. Останнє речення. Смачний солодкий корінь з'явився з часом завдяки людським старанням. Пишемо: смачний, солодкий, смачний, солодкий корінь, корінь з'явився, з'явився з часом, з часом завдяки людським старанням, людським старанням. Перевіряємо це речення. Смачний солодкий корінь з'явився з часом завдяки людським старанням. Перевіряємо весь диктант. Морква. Морква прийшла до нас десь чотири тисячі років тому. Її насіння розвозили по всьому світові з берегів Середземного моря. Тоді корінець у неї був тоненький, білий, А вживали як ліки її запашне сім'я. Від моркви міцніють зуби і волосся, покращується зір. Це тому, що в ній багато вітамінів. Смачний солодкий корінь з'явився з часом завдяки людським старанням. Ну а тепер закриваємо свій робочий зошит, розгортаємо великий друкований на сторінці п'ятдесят шостій, обираємо собі машину для великих перегонів, обводимо її і працюємо. І так, запитання перше. У перших двох колонках уставте, де необхідно, пропущені букви. Перша колонка і друга, тут пропущені букви. В третій колонці виправте помилки. Завдання друге. Познач рядок, у кожному слові якого в орудному відмінку однини відбувається подовження приголосних. Позначте рядок, у кожному слові якого в орудному відмінку однини відбувається подовження приголосних. Третє запитання. Познач слово з помилками в розборі. Виправ їх. Познач слово з помилками в розборі. Виправ їх. Завдання чотири. Познач слово, у якому сім букв і вісім звуків. Позначте слово, у якому сім букв і вісім звуків. Завдання п'яте. З'єднай фразеологізм і відповідне тлумачення. З'єднайте фразеологізм і відповідне тлумачення. Плечем до плеча, пасти задніх, крутити хвостом, горобцеві по коліна. Відставати, дружно, мілко, хитрувати. Сфотографуйте роботу і відправте вчителю. Дякую за урок!